А от про Михайла Коваля, знову ж таки, ви його добре знаєте, ви особисто його знаєте, я так розумію. Він прикордонник, але ну, одна.
Ну, він не прикордонник, він військовий, він десантник.
Угу.
Це він в прикордонні війська пішов з вооружених сил. Він командував бригадою десантних військ, танковою бригадою.
Це було в 90-ті роки, якщо я не помиляюсь.
Да, ну він армійський, військове училище, він не кадровий прикордонник. Він з армії прийшов в прикордонні війська, тепер зараз повернувся в армію.
Ну, як ви вважаєте, він справиться з тою ситуацією, яка зараз є? Треба виводити звідти військових, як би там не було. Чи він теж буде черговим камікадзе на цій посаді?
Ну, слухайте, зараз ми всі камікадзе, по-перше. По-друге, він толковий і жорсткий чоловік. Знаєте, той, хто терміново зараз створить ефективний генеральний штаб, на мій погляд, Тенюху не вдалося цього зробити. Я знаю, з різних причин. Треба терміново зробити команду. У нас достатньо на 45 мільйонів людей військових. Там, я знаю там, генерал-полковника Фролова, колишній главком сухопутних військ, там є там генерал Свіда, є там інші генерали.
Угу.
В Україні є генералітет, який і не тільки генералітети, і офіцери, полковники, там, майори, які способні виконати завдання. Треба захищати Україну вже материкову і розбиратися з Кримом, з тим, що там залишилося.
Угу.